Славік, привіт.
Здравствуйте.
Чуєш? То Іван дзвонить, от тут сиджу з Ксьонзом, з Кришталовичем, ще такий до нас американець приїхав, Юра майстер, знаєш, може чув, курва, за границі. Слухай, ти, він каже, там за границю все тягне і опирає, а тут не ваш, я купив собі ваш стартовий того тижня, п'ятдесят рублів на рахунок кинув, а воно мені не тягне. Ну то чого так має бути?
Ну, якщо ви дозвонились зараз в даний момент до оператора.
Ти розумієш, дивися, я розумію, що ти хочеш сказати. У мене во село Коцюбинчики, Чортківський район. Ну ніде не тягне, воно під хату, розумієш, виходжу на город, там верба, під вербою туалет. І тягне, три поділки мої. Розумієш, але мені зимно сидіти в туалеті, дзвонити, бо зараз купа тьолочок мають номера, а я собі, курва, купив той екозлайт, чи як воно, як він це називає? Екотел ваш.
Угу. Іван, а в чому складність?
Ну ніде не тягне, розумієш, складність в тому, що я мушу в туалеті сидіти.
Ви не можете здійснити дзвінок з вашого номера?
Я можу, але тільки з туалету, а на подвір'ї не тягне ніде. Розумієш, ходжу по вулиці, не тягне. А от той майстер, курва, каже, там за границею все тягне. От хуй, ні? Алло?
Я чую вас, Іван. Давайте будемо виражатися коректно, інакше я припиню з вами розмову.
Давай, ну там є нормальні пацани, ти теж, певно, хлоп села, ні?
Іван, і так що стосовно вашої трудності.
Так.
Ви стверджуєте, що ви не можете зателефонувати, так?
Слухай, диви, я тобі розказую нормально. На подвір'ю не годен, на дорозі не годен, ну як, годен, але бабу. А так подзвонити не годен. Розумієш, мушу тільки на городі, чи то туалет та пачка желізна притягує, чи що. Ну ніде ну в туалеті тягне. Розумієш?
Так, скажіть мені, в якому ви регіоні знаходитесь, в якій області, в якому населеному пункті?
Диви. Село Коцюбинчики, Чортківський район. Заїздити. Спочатку тік йде, потім заправка, а з правого боку синий світ такий, дошки на глянц погибльовані, васервага ніц не докаже. І фірточка така маленька, пес бровку бігає на подвір'ю, чорно-білий. Без ланцюга, дивіться, тако не заходіть, бо я там таблицю написав, злий пес. Алло.
Зрозуміло. Давайте ще раз уточнимо, яка це у вас область?
Чортківський район, Тернопільська область.
Яка це у вас Тернопільська область?
Так, село Коцюбинчики.
Коцюбинчики, так?
Так, так, так. Сказати, яка хата?
Не потрібно.
Ну, може, мене десь коло хати поставте, щоб добре тягнуло. Дві. Тут дівки такі файні, знаєш, такі цьоцьохи ходять, бля, пиріг такий має пахнючий. І з вагіни мьодом пахнуть, кажуть. Знаю, чув таку байку?
Не чув, давайте інакше я вас попереджав, якщо ви ще раз зайде мова в мобільному телефоні.
То все, я більше не буду. Ну розумієш, я такий мов простий. Нас, кажуть, так говорять, то по Коцюбинецькому.
Зрозуміло.
Ну-ну, що там ми будемо?
А дозвонитися до вас можуть в будь-якій точці?
Ні, тільки коли я в туалеті. Я навіть телефон вішаю на гачок, вже його приварив собі гачечок такий, знаєш.
Угу.
Але во, то зараз добре, а в літі стриха дюрава, та й буде на телефон капало.
Зрозуміло.
Що робити мені?
Гаразд, я зафіксую зараз інформацію по вашому номеру, що у вас виникає така складність.
Так, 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 так.
Передам цю інформацію інженерам, вони спробують уточнити, в чому все.
Слухай, а інженер який хуй до того має? У мене вон інженери трактори лагодять на роботі. Той курва майстер приїхав за границі, шукає роботу тут бо.
Давайте ви будемо, ви будете робити вашу роботу, а ми будемо робити свою роботу. Я...
Ну наші інженери ходять, руки в маслі, в жопі крані, а тут, блядь, ваші що вони будуть до того мали?
Наші інженери виконують роботу, щоб ви могли користуватися мобільним зв'язком.
Диви, слухай, той його курва майстер приїхав за границі, знаєш? Його там виділи, по телевізорі показували.
Іван, Іван, ми відклоняємося від теми. Що стосовно вашої складності?
А чо?
Я зараз прийняв заявку по вашому номеру, і наші спеціалісти будуть змогу відкоригувати роботу вашої, вашої мережі, де ви знаходитесь.
Так, але заходіть до мене, дзвоніть, гупайте вікно камінчиком кидайте, бо пес злосні.
Якщо буде необхідність, звичайно, вони це зроблять.
Але ні до кого не йдіть, ну до мене.
Добре.
Або хіба ще до, до ксьондза, курва, того, Личковецького можете зайти.
Іван, я думаю, що ми вирішили вашу дану ситуацію. Будуть ще питання, звертайтесь. На все добре.
Питання є ще одно, чуєш?
Я слухаю вас.
У вас там якісь курви є на тім екотелі, ні?
На все добре.
Щасливо.